Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас знову гра про лисичку. Так. Дитинчата знають стрибок. Знаєте що? Давайте спробуємо з вами, точніше з ними, пройти. Остерігайтеся хижаків. <gasps> Я що зрозумів? Минулого разу я допустився помилки. О, дивіться, що зразу запах чути? Я допустився помилки в тому плані, що я не цей. Я не пішов дивитися, де малий. Тобто я не спробував знаходити свого малюка. Як це так можна? Це так не варто було робити, правда ж? Там запах обривався в конкретному місці. Тоді. Окей, давай сюди. Запригуй. Віддавай ягоди. Так, поїли. Добре, це запах малюка, я так розумію, нашого, та? О, дивіться, то це я все правильно роблю. Там треба якось в того звіра забрати нашу їжу потенційну. Він рибку спіймав. Так, що це в нас? Пахне відро. Окей. Він передав лисеня комусь іншому, якомусь іншому чоловіку, чи що? Чи він тут зустрівся з іншим чоловіком? Шоста ніч. Ніч дуже-дуже-дуже коротка. Варто про це пам'ятати. Так, бачу, там вогні світяться. Так, він відмовився взяти лисеня. Стоп, хвилиночку. Можна прокопати. Я не певен, що наші малючки не залишаться голодними. Зовсім трішки ж їм їжі дав. Їм тако не вистачить. Що в нас ще тут є? Окей. Він викрав і тікати почав, так? Забрав якісь ліки в нього. Я так розумію, тут запах закінчується. Так, бачу, що там є мишеня. Певно, мишеня, я бачу. Бачу, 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 бачу. Лови його. Тікає. Ой, блін, далеко втекло.
Я не розумію, як його ловити? О, там людина. Пішли, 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 пішли. Ну, його те мишеня. Що нам потенційно це потенційна небезпека від людини. Я так розумію, я по колу міг би просто пройти. Так, давайте ми спробуємо з вами ще десь якусь їжу знайти. Вже майже закінчилась ніч. Дивіться, тут можна злізти. Раптом тут щось є. Ще. Хвилиночку, куди я йду? Можливо, я зможу пройти. А, дивіться, там щось в мене підсвічується. Ніч закінчується. Ай-яй-яй. Там що, там якась небезпека? Окей, малі не попадають, добре. Я вже почав думати, як малих перенести. Так, окей. Ми вже майже дістались. Ніч закінчується. Сміття викидають, бачите? Куди ж ви його викидаєте? Це ж наш дім. А ви сюди його викидаєте. Детокс-дієта. Ай-яй-яй. Так не можна. Це я дуже дурницю зробив. Ви не зможете виграти, якщо вас буде поранено. Так, добре. Ходімо сюди. Зараз, малючата, зараз. Ми вам дуже їжу знайдемо. Йой-йой-йой, безвідповідальна з мене мати, звісно. Давай сюди. Я там когось бачив, я пам'ятаю, що я когось там бачив. Ми зараз там когось вполюємо. Тут проходу немає, це наша база, там цей борсук, там не зрозуміло що. Окей.
Я точно когось тут бачив. Дивіться, кущ є. Кущ, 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 кущ. Можливо, є ягоди? Щось чути пахне. Так, ягід тут немає. А, так, присідай. Чекаємо. Дуже добре. Ось дички. Віддай їжу малим. Віддай їжу. На, добре. Фух. Окей, значить, це ситість внизу, ситість наших малючат. Чому ж ніч така коротка? Ніч така коротка. Лисичка така маленька. Так, я можу, типу, ще сюди пройти, так? Давайте, ну я, здається, тут не ходив. Так, хвилиночку. Чому я не можу? Мені здавалося, я можу яйце зняти. Яйце непогана їжа. Так, щось нюхав. Рибка. Якою кнопкою? Пробілом таки, та? Окей, спіймав. Ой-ой-ой, маленьким, маленьким, тяжко плавати. Тяжко, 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 тяжко. Ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди. Ага, кнопку F можна залишити, добре. Все, смачного, маленький. Далі в мене проходу немає. Значить, варіант тільки вертатися назад на базу. Я по дорозі вже нічого не внюхаю. Сильно не відбігаємо. О, ні, все правильно. Правильно йшов. Назад йти.
Тут, значить, ми виходимо. Спробуємо ще трішки пройти назад. Ще в нас наче не світає зараз. Ну, спробуємо пройти назад. Я думав, що ця смужка, яка внизу, що вона мені якраз показує, скільки часу до ранку. А ця смужка насправді показує ситість малят. Так, окей. Ця стежина нам в цю сторону. В ту сторону дорога. Ми туди абсолютно не маємо ніякого навіть близького права йти. Це дуже небезпечно. Так, нам одразу вже показує, що ніч закінчується. Така брудна вода, давай туди не поліземо. Серйозно, в тебе от тут дітки, давай не будемо лізти в ту брудну воду. Окей. Запригай. Так, я так бачу, що тут якесь таке жорстке підприємство просто. Окей, їх так можна покликати за собою, щоб вони ближче трималися. Гавкнути на них трішечки. Добре, все, вони вже соньки, всі спати хочуть. Запахи. Так, давайте подивимось. Значить, тут нас він спіймав його. Він відбивався. Після того він переплив річку. Потім, як він переплив річку, він зустрівся з чоловіком і намагався з ним сторгуватися за ліки. Цей чоловік йому відмовив. І в результаті він ліки викрав силою. Окей. Поки що вони вміють тільки стрибати. Ну, давай, ну. Якщо вас буде поранено, ваша швидкість буде знижена. Добре. Ходімо. Ну, взагалі добре, що вони одразу вже ходять, хоч і маленькі, але вже ходять зі мною на полюваннячко. Це важливо. Тут в мене є цей борсук. Тут в мене перекрита дорога. Я можу спуститися тут вниз, пройти через річку. Давайте я там не ходив через річку. Давайте спробуємо там пройти через річку. Раптом лисичка зараз щось нас ще внюхає по дорозі. Так, малята готові? А, брудна вода, брудна вода, фу. Тільки не пийте цю воду.
Ой-йо, далі я вже пливу. Ай-яй-яй, вода прям глибока. Добре, добре, я тут, я поруч. Виходьте на берег. Окей. Ну, добре, ви не обтрушуєтесь, ну ти ладно. Так, хвилиночку. Я великим колом можу тут пройти, так? Знаєте, кожного разу якась така ризикова авантюра, оце піти їжу шукати. Ще малятка, оце плавають в брудній воді. Музика грає. Там рибачить чоловік. Це той самий чоловік, так? Йойки, тут немає в нього нічого. Та тримайте, як віддати, ось так віддати. Їжте. Так, окей, хоч трішечки. В нього там нічого немає. І тут є що, якщо я пройду? Я зайду в глухий кут. Тобто, точніше кажучи, я зайду туди, де хтось є. Варто не прогавити цей. Хто ці люди? Вони виглядають надзвичайно небезпечними. Камери відеоспостереження стоять, до речі. <laughs> Там нічого немає. Я думав, що це капкан, його перепригнути треба. Сова гуде? Сова — це хижак. Що? Я сюди другий раз дійшов? Чи що? А, точно, дивіться, я по колу пройшов, виходить. Окей, там є їжа.
Так, сову треба уникати. F. А, ну, в принципі, ти можете поїсти. Добре, рибки поїли і тепер вже файно почуваєтесь. Ну, я радий, що це так. Це що, смітник? І що це таке? Сміття їсти, ясно. Окей, вони більше не хочуть, але я з собою тепер маю їжу. Сподіваюсь, малі не захворіють. Так, ну я бачу, що мені там мітка стоїть, але мені сюдою проходити краще, через те, що в мене прям небезпечно мені йти тудою. Так, окей, ну що ж, дитинчата ситі довольні, але те, що мені сміттям їх годувати довелося, це мені не дуже сподобалось. Я розумію, що в лисенят, певно, дуже міцний шлунок. <clears throat> Дивіться, оця сова, вона десь тут прям поруч. Я її тако трохи стрімаюся. Бо що ти зробиш сові? Вона схопила малого і пурх, і немає її. Так, тако стрьомно трохи. Так, окей, перше місце наше, де ми ховаємося. Ховаємося, що ж далі? Так, давайте ще... Ну, що там? О, бачите, ще підготував їх. Підгодував. Давайте ще на одненьку вилазочку підемо. Навички дитинчат щоразу, коли вони доступні, вони допоможуть вам вижити. Ну, добре. Важливо. Так. Типу, тут в мене є якісь навички, що я можу сюди пройти, так? І тепер сюди пройти. Тут знак питання, тут там якась подія. Ну, типу, я бачу, що там сміття скидають. Це мені, значить, через цього пройти сюди. Давайте підемо сюди і отак пройдемо. Памц. Туди, до цього заводу. А, ні, мене туди веде. Аж тут подія, да? Ну що ж, малі зараз дуже ситі. Тому ми можемо трішки побігати. За ніч в них шкала десь наполовину спускається. Трошки, може, більше. Якщо дуже багато бігати. Ну, я впевнений, що я хоч щось та й по шляху знайду собі. Щось скавчить.
<gasps> Це ти? Ну, можеш сваритися на мене, можеш, добре. Розумію, що тобі не зрозуміло, що сталося. Типу, я, можливо, ще тобі якийсь небезпечним виглядаю, але я хотів допомогти, і так я тебе трохи пограбував. Бо забрав твою рибку, але ти її чомусь сам їсти не хотів. Так, окей, це якесь прям трохи небезпечне місце. Так, нюхай. Ланцюги. Цей чоловік обрізав ланцюги. Добре. Проникнув на територію цього підприємства. Власне, це тут і сміття це вивозять щоразу. Що це таке? Щось зламалося. Він вистрілив цього дрона. Це якийсь дрон. На території цього підприємства вже прям небезпечно ходити. Тут люди. Люди трохи стрьомно, що люди є. Люди небезпечні. Він цією мотузкою заліз туди всередину? Та-та-та. Там хтось є в нього, значить. О, он він побіг! Я не знаю, ну типу. Викинь, як викинути? Як викинути? Викинь. Я тепер хочу мишеня, чую, десь мишеня є. Зараз ми спіймаємо мишенятко. А! Ну, типу, це було очевидно, бо я нічого не бачу з цього ракурса. Так. Ага, треба було пробілом, поняв.
Окей. Тримайте. Ні, не тримайте. Пішли зі мною. Побігли. У нас нема часу їсти. Тут люди ходять, тут люди ходять прям сильно. Зараз трішки тільки світати почне. Машина повезе сміття викидати. Біжіть, біжіть, біжіть за мною, біжіть, сонечки. Давайте ще трішечки. Так. Зараз будемо шукати знак оклику. Там небезпека. Я розумію, що там небезпека. Я прям не знаю, відчуваю максимум ту небезпеку. Так, я можу наче ось так пройти, але дуже ризиково. Варто вертатися тим маршрутом, яким я прийшов. Давай, спускайся. Ніч закінчилася. Ай-яй-яй, а мені до вежі ще далеко. Я не хочу сильно відходити від них. Ми вже майже там. Малята майже там. Зараз нема часу поїсти, ми поїмо вдома. Тільки не падайте знесилені. Дивіться, там якась людина ходить. Він мене побачив. Так, добре, я вдома. Окей. Фух. Що ж, зараз ще трішки поїдять і... Ну, певно, на цьому ми зупинимося з вами, так? Дивіться, давайте подивимося запахи. Що нам тепер стало відомо? Нам стало відомо, що цей чоловік увірвався на це підприємство. Тут він якогось дрона знешкодив. А тоді з нашим малюком він поліз кудись сюди наверх і потім пішов, побіг по трубі. Добре. <clears throat> Дізналися. Ну, далі буде зрозуміліше, що сталося далі. Тяжко бути самотньою лисичкою матір'ю. Взагалі, тяжко-тяжко. Ну, цуценят вирощувати. Добречко. <laughs> Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!